Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. З вами Валерій Іванович. Всім вдячний я, що ви е, підписуєтесь на мій канал. Е, у нас постійно свіжі, цікаві автомобілі. Е, ви побачите по роликам. І на даний час приїхав знову Mercedes Sprinter триста шістнадцять, останній рік випуску, дві тисячі шостий рік. Е, бельгійський автомобіль. Е, чим він цікавий? Першим ділом двісті тисяч оригінального ріднього пробігу. Тобто брифи, тюфи, все повністю є по автомобілю. І саме основне, автомобіль живий. І крім цього всього, присутній і кондиціонер, і сидіння пілот, і круїз. Все в автомобілі є. І саме основне, червоний колір. І зараз я вам покажу більш детально цей автомобіль. На даний час ви бачите заведений двигун. Чисто м'яко працює, повна маса автомобіля складає три з половиною. Підходимо до обличчя автомобіля, ви дивитесь першим ділом підножки. Підножки не затерті, оптика не вигріша, оригінальні фари стоять. Я перепрошую, трошки сніга замело, але ну, що є, то маємо. Фари оригінальні. Зазорчики по капоту співпадають. Відкриваємо дверцята, показуємо низ дверей. Оригінальний герметик стоїть. Сидіння пілот, плаваюче сидіння, круїз-контроль. Збоку подвійне сидіння, автоматична коробка передач. Показую вам підлогу. Підлога не затерта, не витерта. Всі тюфи, всі сервіси по автомобілю є. Далі показую вам шовчики. Зверніть увагу, один, другий. Гума двісті п'ятнадцять на сімдесят, цешка. Лонжерони все ціле. Одна ресора, тобто автомобіль не перегружався. Знаєте, можна додати дві-три ресори, от, а і з самого початку ви бачите, що автомобіль не перегружався. Далі йде, скажімо, задній бампер з підножкою, зручно ставати, і прицепний пристрій. Прицепний пристрій, бачите, стоїть не короткий, коли виходить, а вже довгий, що виходить, скажімо так, за підножку. Дуже тяжко такий прицепний пристрій знайти. Двері розворотні на магнітиках. От, показую вам одну сторону. Тобто автомобіль рівний. Другу сторону також автомобіль рівний. Задні арки, кліренс. Ви бачите, які. Тобто задня ресора не сівша. Передня ресора також не сівша. Бачите, який кліренс. Це все я вам показую. Це дійсно свіжі. Понизу двері не торчать. Відкриваємо задні дверцята. Низ дверей показую. Арки задні не мальовані.
Подлога оригінальна. Далі низ дверей. Все по феншую. Даже е, задній пластик не побитий, резиночка вся ціла. Зверху пластик також цілий. Е, зверху, е, бачите, стоп теж ціленький. І, скажімо так, є в перегородці вікно. Якщо ви будете, наприклад, собі, або, наприклад, грузопасажира хочете зробити з нього, поставити ряд сидінь, тоді можна два вікна вирізати, і ви будете бачити не тільки по зеркалам, а можете бачити через задні дверцята, що ззаді робиться. Бо однім потрібно бачити по, по, по боковим зеркалам, а іншим людям, щоб вони бачили, на що ззаді робиться автомобіля. Високо стоїть, чисто працює, от, не коптить, не димить. І зараз показуємо, покажемо вам серце автомобіля. Саме основне, що хочуть люди бачити. Чисто м'яко працює, ніяких нарікань немає. Відкриваємо вам щупа. Все по феншую. Ніде нічого не тріснувши, все кругом ціле. Обезшумка все є. І також на останнє, що я хотів показати, де домкрат повністю ціло. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні автомобілі. Ми стараємося для вас. Кажете мені, звідки ви такий пробіг взяли? Машина дві тисячі шостого року, не може бути такого пробігу. Показуємо Carfax, що ви бачили на двадцять восьме нуль дев'яте двадцять другого року. Е, получається, двадцять восьме одинадцяте дві тисячі двадцять другого року пробіг складає двісті чотирнадцять тисяч сімсот чотири. Оце автомобіль куплений з таким пробігом.